А, кулібушка. Дай під ключик на десять гаючку.
Піде возьму.
Ну найди, блядь.
Нема.
Не найобуй.
Що ти, Віталій, щось граєшся?
Та, блядь, гаючку треба на десять під ключик.
Де я тобі Олег Михайлович зараз видасть?
Ну нахуй, блядь. Куда пиздуєш? Назад пиздуй, блядь, золота гайка вийде. Кулібіна, блядь, сука, витрасне нахуй, блядь, у нього зимою бачу снігу вже хуй допросиш. Все, давай йому закрупитися, блядь.
А тут його китайські, да?
Ну.
Одноразові.
Русский.
У мене.
У мене та сама.
Десь має вона кончитися, блядь.
У мене та сама хуйня. А десь ще хоч, ну тут зиму, блядь, докрутило, нахуй. Щоб ще, блядь, не гнав.
Як так, блядь, зробити, блядь, одноразове, що, блядь?
Хуя, блядь. Ну, либо та дай гаючку, блядь.
Де його?
Десь відкрути щось. А, блядь, духовка, блядь. А що ти він сняв, блядь, вже ту коробку, що, вже пропав? Пішов гроші всі там?
Да.
Ай, блядь. Бать, яке воно, блядь, безтолкове, ну. А він же, він же ж, блядь, відробив той кредит чи хуя?
Я не знаю.
Я її питав, ну, блядь, промовчав, блядь. І дома чорно мазав, блядь. Знімаю я гаєчку, блядь, відкрутив.
На терасу, блядь.
А я звідки знав, нахуй, ти там, блядь, відеосйомкою зайнявся, нахуй.
Було дати мені гаєчку, я пішов нахуй, блядь.
Я тобі її возьму.
Не матюкайся, тут прямий ефір, то що ти?
<laughs> Я записую потім музику
Забий хуй.
Віталій Коза, ну що ти?
загрузу.
Ну, ти ж хоч щоб забанили чи що?
Я спеціально вирішив. <laughs>
Забаня, блядь, якщо хочеш. Курви, то скажи, що відкрутити, блядь.
Та що ти відкрутив? Я Дешевську відкрутив.
Та там вона так, блядь, скоро розсипеться, нахуй. Нашу, блядь, розкручувати. Ми розкрути, нахуй, блядь. Ну, диви, блядь, вогаюцька є. То чия автономка?
Не знаю.
Забий хуй.
Що записує?
Хуйня, хай пише, блядь.
Що наш Віталійович?
Та ж, блядь, на клемі, нахуй, блядь, десь злизана різьба в гаці, знаєш, чуть-чуть під'їжджав і проскакував. Зараз одну гайку поставив.
А мені, думаєш, привіз хліб. Я так, на, я так і, Санька, на тій, блядь, перемичці так і їжджу.
Та в мене така. Я його просив плюсову, блядь.
Мені треба було, поняв, довшу, блядь. Хуйова була, блядь, ну, типа, блядь, до рами маса, блядь. І я, блядь, вже, блядь, ну, нормально, блядь, зробив, бо вона була прикручена до кронштейна. І, блядь, піздець, болт, блядь, такий червоний, як завожу, що, блядь, я тобі кажу. Прикрутив до рами, а мені не хватає, блядь. Кажу, блядь, привези цього. Та дай я тобі. То Сашка дав мені перемичку, поняв? До акумулятора до акумулятора. Я тут соєдинив, блядь, і тут, блядь. А що, блядь?
Ну, та сама хуйня, бо привези плюсову клему. Ну це ж, це ще побуде, нахуй. Яка так побуде, нахуй? Можна відпалить, нахуй, блядь, плюсову клему. І все. І один акумулятор побуде, нахуй. Брів туди вон новий. Оце ж підложи і закрути. Я хотів сказати, машину покручав, закрутити. Щось він його, блядь, не дручив, нахуй.
А на що ви дручите? Вони спокійно двоє.
Той спокійно, що штуку сняв.
От один день тисяча гривень, казав. Я ж буду і сказав. Він що сказав? Вижимний. Роз, розлетівся. Або вилка в око. Каже, каже сам до мене, я заліз, вижимний отлично, вообще. Навіть не чути вижимний. Вилка ціла.
Ти б хотів зараз коробку зняти?
Що я йобнутий нахуй? Йобаний рот, нахуй, блядь. То наша хуйня, а в нього ти, блядь.
Я хуй.
А то зараз кардана тільки відкрути, нахуй, то, блядь.
Ну.
Щось стоять, нахуй. Ну, що, ну. Ну, йому треба було маза, блядь, оставити одного.
Ой, блядь.
Та, блядь, навіть дуже ніхто не балакав. Стоїш, то стій, нахуй.
Да?
Сцеплення, там, блядь, сцеплення, нахуй, блядь, подшипник, нахуй, защолкується, нахуй, тільки легенько коробку. То хуяк і вилетів, йопте, назад коробку, знов, блядь.
Да.
Блядь, що я помню, тоді ми тут, блядь, їбалися, блядь. Не годні, нахуй, защолкнути, блядь, резиновий, блядь. Приходить Барановський, блядь. Що ви, блядь, не... Що ти, блядь, перший раз, нахуй? Яко, блядь, ну не заходив, ну що перший раз, нахуй? Дай сюди, блядь. Хуяк, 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 хуй. Ой, хуя собі хуй знає. Ну, брій, не бійся, нахуй. Пішов, нахуй.
Да.
Хуяк закласнули, тільки пих легенько, блядь, тільки тим, блядь, первичним легенько. Цок, клац! Хуяк попідне, все піздець, де, блядь, на первичному вес. Мать ему, ёб, нахуй. Назад, короче. Тобі ще треба як майстрові, нахуй, плиточнику, блядь, резинового молотка. Бас так, як без зйомки, нахуй, то простим молотком загадує, а як до...
Нема молотка простого.
А як за зйомкою, то, блядь, ёб твою мать.
Вишневський забрав молотка.
Що за майстер, нахуй, що молотка навіть нема, блядь?
Ти що сказав?
Я кажу, зу- зубіло, кажу, моє це, він каже, ні, тут село. Каже, то його, ну.
Я чую. То то, блядь, духовка, йобаний рот.
Ну. Ну, ну. Добру духовку.
Скільки вона кіловатна?
Ну, не пише.
Вже так от злізло, що писало. Десь зо п'ять кіло, наверное.
Гарантія.
У мене отака во китайська, но маленька, блядь. Volkswagen то я поставив, блядь. Заказував, думаю, блядь, хуй, два з половиною кіла хватить, блядь, з головою, блядь. Було два з половиною кіла і п'ять, нахуй. Але дзвонить той хуй, уточняє. Я кажу, да, два з половиною кіла, все, блядь, відправляю. Хуя. Не помню. Короче, блядь, та п'ять кіловат на нахуй на сімсот гривень дорожче стоїть. Як приходить, блядь, що заплатив гроші, забрав, привезу додому. Твой ящика, хуя на, блядь, п'ять кіловат, нахуй. Їбалися, блядь.